У Києві зводимо столичний проєкт Синергія Київ. Панорамні вікна, озера поруч, розвинена інфраструктура району, школи, садочки, ТРЦ, поруч метро, зручна транспортна розв'язка, усе, що має бути в сучасному місті. Whoa. Baby, how you do it like that? Huh. I just need you right here. Maybe it's the moonlight, yeah. yeah. 15 років. Ми, девелопер повного циклу, будуємо з нуля і турбуємось про майбутнє мешканців. Під час війни ми залишились з вами і продовжили будувати. Прагнемо бути корисними, передаємо дрони, автівки, продовжуємо програму відмінних синергії, підтримуємо садочок Колібрі, який колись будували. Сьогодні синергія зводить 12 будинків одночасно. У 2025 році вже здали 5 будинків у курортному містечку Синергія Сіті. Ще чотири готуємо до здачі цьогоріч. Наша сила в людях, у тих, хто щодня створює якісне житло і середовище, в якому хочеться жити. Ми. Синергія.